Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні ми хочемо поговорити про наше з вами здоров'я. І не тільки прям про здоров'я, а як себе вести, бо починається сезон, починається тепло, а разом з ним з'являються і кліщі. І в тому числі повідомлення про те, що вже понад 10 людей на Одещині було вкусано цими кліщами. Через що так стає, як захистити себе, як захистити своїх близьких, як зрозуміти, що це був кліщ або щось інше. Ну, взагалі, про всі ці небезпеки і про безпеку ми сьогодні хочемо поговорити в нашій студії. Сьогодні Наталія Мовлянова, лікарка-інфекціоністка і доцентка кафедри інфекційних хвороб Одеського національного медичного університету. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Дійсно поговорити про, з однієї сторони, таких маленьких, але таких небезпечних тваринок, як оці от кліщі, які кожного року нам загрожують. Я пам'ятаю, в дитинстві таке було, але ну, якось в дитинстві ми всі ну, пропускали дуже багато всього. Знали, що якщо прищепився ніточкою, там треба або прижигати його треба, і все.
Угу.
Я не пам'ятаю, що прям хтось дуже сильно там бігав до лікарень чи щось ще. Але знаю, що зараз вже люди стикаються з тим, що не звернув увагу, вкусило тебе, і люди потрапляють до лікарень. Скажіть, будь ласка, чи взагалі кліщ настільки небезпечний? Що може викликати вкус такої маленької тваринки?
Дякую за питання. Таке цікаве питання ми обговорюємо. Це хвороби, які передають кліщі, і вони стосуються Одеської області, суто нашого району, нашого місця, да, обітання.
Да. Угу. Да, да.
Раніше, ну, десь це роки попередні, далекі, ну, так рахувалося, що кліщі небезпечні, вони більше живуть, мешкають в десь таких далеких частинах, наприклад, Дальній Восток або Карпати, Закарпаття.
Угу. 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 Тобто в нас їх не було практично.
Також ну, їх не було, тому що вони живуть в таких місцях, де є кущі і ліс, і кущі.
Угу. Угу.
І потрібні також інші організми, в яких розвивається хвороба небезпечна.
Ага, а у нас степ була і кліщів було небагато.
Тобто, так, було небагато.
Угу.
І також люди не мігрували велике, так, не подорожей не було багато, так.
Угу. Так, да.
Тобто, можливо, ці хвороби були, але вони не реєструвались багато і не стосувались до нашої місцевості, суто нашої місцевості.
Угу. Саме нашого регіону, да, да. Угу.
А зараз, ну, ми знаємо, що, по-перше, це війна. Війна, на жаль, це мігрування тварин та людей. Да?
Угу.
Небезпечні ситуації, в які потрапляють і люди, і тварини також.
Угу.
І також міграція, і ну, мені питали, а що до війни? До війни також були, ну, як всплески цих захворювань, які переносять кліщі, але це стосувалось подорожі в далекі якісь країни.
Да. Тобто люди приїжджали з тих країн і привозили з собою це.
Так.
А в нас зараз от те, що клімат змінився, це може підштовхувати з'являтися більше кліщів.
Да. Зміна клімату більш тепле для людей, для нас і в нашій ситуації.
Угу. Угу.
Це дуже добре, що зараз тепле зими. Да?
Угу.
Але, на жаль, кліщі, вони прокинаються раніше, і вони...
Раніше і живуть довше.
Ні, вони не живуть довше, вони прокинаються раніше і трошки зміщаються сроки появи цих захворювань.
Тобто весна раніше вони з'являлися ближче до літа, а зараз вже весна, вже тепло плюс 13, плюс 15 в день, і вони вже прокидаються.
Так. Так, вони прокинулись, і вони голодні, і вони скачуть з тварини на людину.
Угу. Угу.
Тобто людина відвідує, людина десь гуляє, десь да, на якийсь пікнік іде, бере дитину, і кліщі прокинулись і вже стрибають на відкриті частини тіла у людини або у тварини.
Угу. Угу.
Розумієте?
А тільки тварини переносять їх? Або, ну, вона така маленька, мені здається, що і вітром може перенести її.
Вони зазвичай живуть на кущах або в траві.
Угу. Угу.
Не буває, щоб вони жили десь, мешкали десь на дереві, десь в височині.
Угу.
Вони живуть, ну, десь такі.
Трава і кущі.
Так. Але вони переносяться з дикими тваринами, такими як олені або собака, або десь теплокровна, тому що в цій тварині теплокровна тварина, вона в неї йде як початок захворювання.
Угу. Угу. Так.
Потім клещ стрибає на цю тварину, напивається цієї крові, вже заражений, і вже клещик передає потім людини або...
Угу. Угу. Тобто клещ просто переносить цю хворобу від тварини до людини.
Так,
Угу.
да.
Ну і зараз дуже багато людей звертають увагу, що настільки змінився клімат і очистилася природа чи через війну, бачать лисиць по всьому місту і кажуть, що вони небезпечні, бачать інших тваринок, які з'являються, і бачать велику кількість безхатченків, тварин, собак, яких покинули. Тож може бути небезпека великої кількості.
Ну, так, про лисиць це трошки інша хвороба, і також вона дуже небезпечна, але вона не стосується, так, нашої.
Угу. Угу. Кліщі не переносять цю хворобу.
Так, ну, да, кліщі не переносять цю хворобу.
Угу. Угу. А яку хворобу саме викликають кліщі? Що вони переносять?
Угу.
Чи небезпечно настільки, що вона смертельна хвороба ця?
Угу.
Так, кліщі взагалі-то переносять багато хвороб.
Угу.
Вони переносять хворобу Лайма,
Угу.
різноманітні геморагічні лихорадки, енцефаліт також, так.
Енцефалітні кліщі, да.
Але для нашої місцевості добре, що тут на нашій території більш є кліщ, який переносить тільки хвороба Лайма.
Угу.
Але, будь ласка, це не дуже така легка хвороба, вона важка за наслідками або за перебігом.
Угу. Угу.
Ну да, краще казати, що за наслідками, тому що це не така гостра і яскрава спочатку хвороба. От її проблема в тому, що вона не дуже гостра і швидка, раптова така.
Тобто зрозуміти спочатку неможливо, що вона в тебе є.
Да, от це проблема.
Угу.
Але потім да, проходить час і дуже багато прояв таких, ну, поганих для організму.
Проходить час. Угу. Ага. Угу.
Кліщовий енцефаліт і різноманітні лихорадки – це кліщі більш вони на Дальньому Востоці, там десь в Японії або в гірських місцевостях.
Угу.
І, на жаль, це Закарпаття і Карпати також.
Тобто можна з'їздити у Карпати наші.
Так, то також Німеччина, також ліси Німеччини, там це інші Румунія, да, та інші країни, де да, лісів багато.
Угу. Угу. Ну так, да. Де багато лісів. Угу.
Там вже кліщовий енцефаліт зустрічається, і там ці кліщі не тільки лайма, а енцефаліт також.
Угу. Угу.
І да.
Тобто, да, хвороб більше. Як все ж таки захистити тоді себе? Я розумію, так, там, де висока трава, ми не гуляємо. А там, де кущі, ми не гуляємо. А у нас скрізь і трава, і кущі, і зараз, ой, хочеться піти, і якщо є земля, прополоти, попрацювати на землі, якщо нема землі, то хочеться приїхати і там, знаєте, як то от, майовочку устроїть і так далі, обов'язково.
Так. На жаль, кліщі зустрічаються навіть в Одесі. І до нас звертаються пацієнти, яких кліщ вкусив в Одесі, в центрі міста, тобто в парку Шевченка або десь.
Угу. Ну так. Угу. Тобто в одеських парках може бути.
Так, можна, в нас є ці кліщі, які переносять хворобу Лайма.
Ого.
І коли людина збирається на пікнік, або там щось побігати, футбол поганяти, да, краще одягатися нормально, тобто захищати як можна, як можливо, більш ноги, да, ноги та руки, і також шию.
Угу. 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 Частину тіла? Ага.
І до мене зверталися діти, яких клещ вкусив в Область біля вуха або десь волосиста частина голови, розумієте?
Угу. Тобто закривати максимально тіло, гуляти в хіджабі практично.
Краще так. Ну, це не хіджаб, це длинні такі рукава, да.
Подовжені рукава. Угу.
І якщо бігають на травічки, то одягають на ці шкарпетки і ці штани всовують в шкарпетки.
Навіть так.
Краще, да. І якщо, ну, знають, що дитину, ну, не можна так прив'язати, щоб дитина сиділа, то шкарпетки краще одягати світлі, щоб побачити, якщо був там клещ, то тоді, ну, на нього звернути увагу.
Ну да. Угу. Ну, знаєте, ми свого часу, коли дивилися на людину, яка йде в високих шкарпетках, в які там вдягнені штани, ми щось сміялися завжди з цією людиною, особливо коли людина доросла. Ой, ну що він так вдягнувся. А зараз я розумію, що це людина, можливо, просто з дитинства знає, що таким чином можна захистити себе від кліщів, і кліщі не потраплять до тебе. Гаразд, вдягнули ми такий одяг. А чи можна побризкати себе? От зараз літо, ми знаємо, комарі з'являються, ми бризкаємо себе якимись репелентами, щось таке робимо. Або є люди, які щеплення роблять від якихось хвороб. Чи є щеплення від кліщів і чи можливо побризкати себе чимось, що тройним одеколоном, чи захистить він нас від кліщів взагалі?
Профілактика така і існує.
Угу.
Ну, по-перше, про вакцинацію, так?
Да.
Вакцинація проти кліщового енцефалита, вона є, існує, але не в нашій країні.
Угу.
Вона не за календарем щеплення.
Да. Угу.
В нас, я навіть, знаєте, не звертала увагу, ну так, скажу відверто, тому що на нашій території це не розповсюджено.
Розповсюджено просто, да. Угу.
То я знаю, я впевнена, знаю на 100%, що в Німеччині деякі в них землі, якось так зветься, в них це обов'язково.
Да. Ну, мабуть, там, де дійсно багато лісів, да, і люди працюють на землі саме, да.
В них, да, це Румунія, ці от такі країни, де Словаччина, в них є Чехія, так, в них в календарі вакцинації.
Угу. Лісосмуга величезні, да. Угу.
В нас буває така вакцина, в нас є, але вона поза календарем, і якщо в цьому місці десь, да, в цих місцях розповсюджена, це індивідуально рішається.
А, тобто людина може прийти, знайти.
Може, але це все вирішується з родинним або сімейний лікар, да, це вирішує.
Угу. Угу, угу. Ну, тобто, якщо людина переживає дуже сильно, вона може звернутися до сімейного лікаря.
Вона звертається до сімейного лікаря, вони все пояснюють один одному.
Угу. Угу.
Проти хвороби Лайма немає специфічного захисту. Тобто тільки профілактика, якщо вже вкусив кліщ. Але якщо збирається людина на якусь на природу відпочивати, зараз в магазинах повинні бути, і вони з'являються, коли починається сезон, тому що в магазинах недоцільно як так зберігати ці, да, взимку не потрібно, і вони, знаєте, як не хочуть брати, але з весни вони вже десь до кінця осені в них є різноманітні спреї різних фірм вони зроблені, які наносяться на речі, які на речі, да, на речі.
Угу, угу. Да. Взимку, да. Угу. Угу. Так. На речі, ага. Тобто не на шкіру, не на себе.
На шкіру вони вже будуть токсичні. І краще використовувати ці.
Ага.
І там є інструкція, як їх використовувати. Їх багато, і вони всі працюють.
Угу.
Також навіть вони є такі, що можливо наносити на тварину, на собаку, яка гуляє.
Ага.
Тобто, да, краще їх використовувати, вони є і вони працюють. І країни, в яких кліщі більш розповсюджені, їх багато, різний вибір, тобто можна які гроші, але вони всі працюють.
Угу. Угу. Тобто навіть якщо ти приїхав з-за кордону і там бачиш, що вони продаються, можна привезти з собою.
Розумієте? Ну так, да, звичайно, вони...
Ну і хочу звернути увагу до тих людей. Зараз дуже багато жінок з дітьми переїжджають.
Угу.
Якщо ця людина їде в Україну, це дійсно там Германія, Румунія, Словаччина, ще якісь країни, де багато лісів, і ви знаєте, що там ви будете гуляти по лісах і вже плануєте собі цю прогулянку, то можна поспілкуватися заздалегідь зі своїм сімейним лікарем, зрозуміти, що дійсно вам треба таке щеплення зробити, або приїхати у ту країну, там його зробити.
Да.
Ну, тобто заздалегідь підготувати себе.
Краще поїхати в ту країну і там зробити щеплення, тому що ці вакцини, вони розраховані на ці,
Угу. Саме на ту, да, на той регіон.
на цей регіон, і вони дуже залюбки наших дітей, особливо наших дітей, вони вакцинують і краще.
Угу.
І деякі наші люди, ну, мої пацієнти суто їздили і вакцинувались там.
Угу. Угу.
Угорщина також вакцинує, ну, я так чула, Румунія.
Да. Угу.
От в цих країнах я не пам'ятаю, що Балтійські країни, як там.
Ну, там, мабуть, більш холодніше.
Можливо, так, можливо, але оці Європа, вони вакцинують, і я кажу, що краще б вакцинуватись.
Угу. Угу.
А ці спреї, їх багато, і можна купувати і використовувати. Якось так родина забуває, і потім ой, ой, я забула, що є репеленти, що є ці спреї, краще.
Угу.
Ну, зараз є, вони є в продажі, я бачила, да.
Ну так. Ну і знов таки, це ж не треба кожного дня робити.
Так, їх, да.
Коли збираєшся гуляти, знаєш, що будеш гуляти по траві там, або в парку десь.
Так. Да, якщо йдеш там десь на пікнік, то краще кілька разів. На інструкції, там є інструкція, там дуже легко написано.
Там не складно все, да?
Да, не складно, не складно.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну хто більш вразливий? Дитина вразлива чи доросла людина? У дитини дуже м'яка кожа, може її кліщ полюбляє її кров.
Ну так. Да.
Як воно?
Вона не <laughs> кліщ не полюбляє кров дитини. Просто, ну, ви праві, що ви казали, що в дитини ще не розвинута всі ці слої, шари шкіри, і цьому кліщу легше потрапити, да, вкусити і зануритись в шкіру.
Да. Угу. Угу. У шкіру, да.
Да. Тобто, якщо дитина маленька, якщо вона сидить десь на одіялці, там, на ковдрі або десь, розумієте, ну, зазвичай вона більш підвергається, да, небезпеки, ніж доросла людина, яка за собою може навіть послідити, да, куди вона йде, і що на неї там падає, щось таке.
Ну да. Угу.
Дитина ж ну, навіть може не відчути, що цей укус був. І зазвичай і людина не відчуває, тому що в слини є такі обезболюючі якісь такі моменти, що навіть вони не відчувають, коли...
Ага. Ти потім побачив тільки, що щось на тілі.
Так, так, да.
Тобто, після того, як прийшов з прогулянки, треба дуже уважно подивитися на своє тіло, уважно подивитися на тіло дитини, чи немає там укуса.
Да.
От як зрозуміти, що це саме клещ вкусив?
Ну, по-перше, якщо це дитина маленька, да, що стосується маленької дитини, родичі знають, мама знає, коли вона ухажує за цією дитиною, вона знає, як виглядала її дитина до цієї прогулянки.
Угу. Дитина до прогулянки, так.
Якщо вона бачить на відкритих частинах тулуба або рук, або ніг, бачить якийсь такий бугорочок, або як, ну, да, яке так возвишається якось так, да, почервоніння і частини цього клещика, тому що цей клещ, він занурюється головою і цими зубками, цими, так, да, він занурюється внутрь, і його тільки остання частина, це, тобто тулуб і там хвостик якийсь, воно може бути на поверхні.
Ну да. Почервоніння. Ага. Жвалами чи да. Ага. Угу. Тобто його можна побачити, да.
Да, його можна побачити, якщо це відкрита частина.
Угу.
Якщо це волосиста, ну, на жаль, розумієте, ну, людина, да, не побачить.
Да. Не побачиш на голові, да. Угу.
Але якщо побачила ту частину, ну, це значить, що цей клещ вже вкусив.
І що робити?
Що робити? Якщо родина, мама або тата, або бабуся можуть, ну, тільки це потрібно робити спокійно, не, як не, без цих моментів.
Угу. Ой, істерика починається, да, давайте різати. <laughs>
Дуже акуратно, дуже акуратно.
Витащити, да, витащити, щоб не відірвалась голова чи да, від тіла, щоб не відірвалась, тому що багато проблеми – це ця голова і ці щелепи, які залишились там, тому що це слина і це вже пішло, да, вже все там.
Угу. Від тіла. Угу. Угу. Отрута там сама, да. Угу.
Тобто потрібно витащити трошки так, да?
Угу.
Легко, не треба якісь там масло, там щось капати, не потрібно.
Ну да, маслом мажуть його, капають камфорове масло, піджигають його.
Ну, не треба над ним, ну, так якось так погано, да, щось там до нього відноситись.
Угу.
Якщо є пінцет, то трошки, да, там пінцетиком візьміть і акуратно витащіть.
Угу.
Якщо не можете, або не маєте сил, або, ну, якось так хвилюєтесь, та, досвід також.
Ну, досвіду немає, да. Да.
Звертайтесь до хірургічних відділень, тобто або в лікарню, або в працюючий травмпункт. Зараз в нас ці відділення, вони не заперечують, да, не відказують, якби, в цій допомогі.
Ну так, да. Угу. Не відмовляють людям, да, у цій допомозі, да.
Да, вони не відмовляють, тому що це їх можливості, це їх практичний навик.
Угу.
І вони, хірурги, вони можуть ізвлекти цього.
Ну, це ж не складний для хірурга, мені здається, процедура.
Ні. Ні, це не складно.
Угу.
Важливо не розчавити цього кліща, не розчавити і наоборот, навпаки, не втерти те, що було в цьому клещикі, не втерти в ну, туди, далі, де, да, в шкіру більше, щоб...
Угу. В шкіру, да. Угу. Гаразд, достали ми, наприклад, достали цього маленького кліща.
Да.
Що далі? Розглядати його, викидати його, чи все ж таки йти з ним, здавати його кудись?
Угу. Значить, якщо ви його достали, да, извлекли, якщо бажаєте, тому що це не за правилами такими жорсткими, а за бажанням, ви можете його в суху пробірочку або в якесь сухе скляне якось, да, там бутилочку, я не знаю що, і доставити до лабораторії.
Так. Угу. Так.
Приватна лабораторія, ми знаємо, які приватні, їх багато.
Угу.
Всі приватні лабораторії, вони можуть дослідити того кліща. Але чому це не за правилами? Тому що ми марнуємо час, тому що, щоб дослідити, цей клещ мав в собі якусь, ну ми знаємо, що ми хвилюємось, да, небезпеку, це зазвичай це хвороба Лайма на нашій, да, і кліщовий енцефаліт.
Небезпеку, да, да. Угу.
Це найбільш, які ми можемо зустріти на нашій території.
Угу.
Але для того, щоб дізнатись, потрібно якийсь час. Це не одна година, це кілька може бути днів.
Навіть так.
Так, але ви залишили, хай, і також це гроші, ваші гроші, тому що ці дослідження, вони коштовні.
Угу. Ну да.
Краще Зробити, ну, якщо пішов до лабораторії, добре, а потім це, ну, за правилами, це так буде правильно звернутись або в інфекційну лікарню. В нашій лікарні ніколи не заперечують, вони ніколи не відмовляють надати вам допомогу, тому що можливо...
Угу. Тобто краще себе перевірити, аніж кліща.
Так. Ну так, звичайно.
Угу.
Це прерогатива якби інфекціоніста, да, надати допомогу.
Угу. Угу.
І краще не марнити час, тому що хірург, він не може, він не знає всі правила.
Він просто достав кліща і все тобі, да.
Так, він не знає цю хімічну профілактику, він не знає, які пігулки, яка дозировка, розумієте?
Угу. Да.
Також це не прерогатива сімейного лікаря.
Угу.
Це інфекційна лікарня. В нас цілодобово є лікарі на прийомі, і вони не відмовляють, особливо дітям.
Угу. Гаразд. Ну, у нас же є аптеки, і дуже багато людей. В мене є інтернет. Я зараз пошукаю, щоб не марнувати час, я пошукаю, які ліки. Ось я знайшов, ось я замовив, ось я пішов, купив за кутом. І приймаємо ліки, і все буде добре. Чи вірно так поступати?
Небезпечно, по-перше. По-друге, в інструкції в препаратах не написана дозировка і як потрібно приймати ці препарати в разі, це буде вже хімічна профілактика, розумієте, невідкладна, якби так, профілактика.
Угу. Да. Угу.
Да? Там не написано, щоб людина, яка читає, да, якщо вона без опита, щоб без досвіду і без освіти, щоб вона не використовувала це ну, марно, якби так, розумієте?
Без медичної освіти, да. Угу. Угу.
Тобто не потрібно звертатись в аптеку і не потрібно їх так.
Ну, звертатися до аптеки тільки після того, як інфекціоніст тобі сказав.
Тільки коли, да, коли вам дали рецепт, тільки якісь рекомендації.
Угу. Угу.
Тому що можна навпаки зробити погано, зле собі.
Тобто, ага, особливо, якщо цей клещ виявився, ну, просто кліщом, який вкусив тебе і нічого в тобі не заніс, ніякої хвороби, а ти напився якихось пигулок.
Ми не знаємо, що переносить цей кліщ, розумієте?
Да.
І якщо ви зробите хімічну профілактику, ви не навантажуєте багато печінку.
Угу.
Це, знаєте, як вирішується? Вирішується або краще зробити, ви пропити ці пігулки і трошки навантажити печінку, або потім бути інвалідом, і потім людина навіть не може нічого робити, і психічний стан змінюється.
Угу. О, навіть так. Да.
Так, так.
Тож краще все ж таки, якщо вас вкусив або близьку людину, а хтось з родини потрапив під укус кліща, все ж таки, у першу чергу, не самі нічого не робимо, йдемо відразу до інфекційної лікарні і там вже вирішуємо, що це був за кліщ, що треба далі робити. Бо дійсно, в інтернет зараз може підказати тобі стільки всього і всього зайвого, на жаль. Тож давайте все ж таки довіряти нашим лікарям, а вони вже знають, що цим треба робити. Чи там пігулки, чи це гірше, треба щось робити. І як прибрати цього кліща, як зробити так, щоб ваше здоров'я залишалося здоровим, а ви не марнували часу і не приймали інші ліки. Тож, будь ласочка, давайте будемо обережні, обов'язково. І так, знаєте, багато всього може прилетіти зверху від сусіда. Тож давайте не наражати себе ще на небезпеку кліщами. Дякую вам за роз'яснення. Я розумію, що зараз прийде літній період, люди все ж таки будуть більш гуляти, більш розважатися, і в тому числі ось в таких небезпечних місцях. Трава і кущі можуть бути небезпечними. Захищайте себе і своїх близьких. Дякую вам, пані.
Дякую.
Наталія Мовлянова, лікарка-інфекціоністка, доцентка кафедри інфекційних хвороб Одеського національного медичного університету. Сьогодні в нашій студії ми розмовляли сьогодні про кліщів і небезпеку. Тож залишайтеся, будь ласка, пильними, здоровими, не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським, і ми побачимося з вами вже незабаром. Все буде здоровою Україною.